Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія зменшила кількість кораблів у Чорному морі до шести через штормову погоду і поривчастий вітер. Про це повідомляє в ефірі телемарафону керівниця об'єднаного прес-центру ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Вона нагадала, що раніше у Чорному морі було понад десять ворожих кораблів. Зараз це шість кораблів, серед них один підводний ракетоносій, спорядження якого може сягати чотирьох ракет типу «Калібр». Це спосіб залишитися на чергуванні та нагадувати про власну присутність, сказала Гуменюк. Керівниця об'єднаного прес-центру ОК «Південь» зазначає, що ракетна загроза не виключається, однак ракетний носій, скоріш за все, не буде використаний. Штормова погода критична і для літаків, не спостерігається і загроза шахедів через поривчастий вітер, зазначила вона. В той же час, за попередніми даними, через шторм є одне затонуле транспортне судно росіян, яке вони використовували для транспортування необхідних для армії об'єктів. Аварія трапилася за п'ятдесят кілометрів від Севастополя. Зазначимо, пошкоджені у ході удару по морському порту Бердянська у березні дві тисячі двадцять другого року російські кораблі «Цезар Куніков» і «Новочеркаськ» досі не можуть виконувати бойових завдань, розповів військовий оглядач Олександр Коваленко. Він нагадав, що рік тому було нібито підбито три кораблі, один великий десантний корабель «Саратов» знищено. Два В Д К проєкту дев'ятсот дев'яносто п'ять «Цезар Куніков» і «Новочеркаськ» було пошкоджено. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року обидва пошкоджені кораблі не можуть виконувати бойові завдання. Рік по тому, після інциденту, Російська Федерація так і не змогла завершити ремонтні роботи на В Д К, пошкодження і недієздатність яких вона досі не визнала, хоча стало відомо про загибель капітана Цезар Куніков Олександра Чирви. Це доводить факт обмежених ремонтних можливостей Росії, пояснив експерт. В Азовській операційній зоні в ході завдання удару по зайнятому окупантами порту Бердянськ двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року було знищено великий десантний корабель «Саратов». Великі десантні кораблі «Цезар Куніков» і «Новочеркаськ» отримали пошкодження. Згідно з даними ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну Чорноморський флот Російської Федерації втратив у війні з Україною п'ятнадцять відсотків свого бойового складу. Найдорожчою втратою для росіян до сімсот мільйонів доларів виявився крейсер і флагман Чорноморського флоту Російської Федерації «Москва», потоплений В М С України навесні дві тисячі двадцять другого року. Корабель, за словами моряків, що вижили, повинен був брати участь у захопленні Одеси. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.